П'єса двадцять два або Шлях героя – це реальна історія автора, який опинився в окупованому Херсоні, пройшов через катування, зрештою вирвався на волю і пішов воювати на фронт. Головна тема вистави – це музика і звуки, які допомагають героєві тримати зв'язок з життям. У постановці грають професійні актори, ветерани і сам автор.
Ворог вирішив накинутися на нашу позицію. Уявіть собі, стіна півметра, і за тою стіною приблизно десять людей з автоматами, гранатами.
Там чутно, що це многоканальний звук, який з різних сторін вас окутує, вам робить по-різному. Тут е, знайти музику війни, е, як вона звучить.